Всім привіт! Вітаю вас на каналі PRO Royal. І не дивлячись на мою відсутність, я повертаюсь і сьогодні пропоную ознайомитися із новинами за березень. У наступному випуску ми обговоримо новини за квітень, а зараз ми починаємо. Березень 2025 року став місяцем великих надій. Принцеса Кейт наповну повернулась до публічного життя після боротьби з раком. Принц Гаррі та Меган Маркл продовжують проявлятись та піаритись. Тож сьогодні точно є про що поговорити. І почнемо ми трошечки з новин про Вільяма, адже він, як завжди, молодчинка. Були і патронажі, він відвідав Беркширську лікарню в якості патрона. До речі, саме в цій лікарні народилася Кейт. Також він спілкувався з волонтерами в центрі ментального здоров'я. Але справді важлива подія, на яку всі чекали, це була служба з нагоди Дня співдружності. І чому ця подія така важлива? Адже цього року День співдружності припав на 10 березня. Традиційно у цей день проходить служба у Вестмінстерському аббатстві. І це ще не все. Принцеса Уельська Кейт вперше з 2023 року взяла участь у службі. Вона обрала яскраво червоне пальто Кетрін Волкер з великим бантом, яке вже носила раніше. Образ доповнив капелюшок та червоні туфлі на підборах і клатч у тон. Особливу увагу привернули прикраси Кейт. Намисто з перлів належало королеві Єлизаветі, а сережки з перлинами були улюбленими у принцеси Діани. Ці аксесуари стали шануванням пам'яті цих обох жінок. Під час заходу Кейт виглядала радісно та впевнено, обмінювалася усмішки з принцем Вільямом та тепло спілкувалася з гостями, отримавши букет від юних учасниць церемонії. Це не єдина причина, чому ця подія стала особливою. Після пропущеної служби у 2024 році через лікування король Чарльз знову очолив церемонію. Він виглядав бадьоро, одягнений у темний костюм з краваткою Ермес з мотивами кота та сови. Це додавало образу трошки легкості. Король привітався з учасниками заходу та виголосив промову, у якій підкреслив значення співдружності та спадщини королеви Єлизавети. Королева Каміла обрала ніжно-рожеве пальто від Фіона Клер, яке поєднала з капелюшком та аксесуарами з перлинами. Образ був достатньо витонченим та гармонійно доповнював загальну атмосферу цієї події. Окрім ключових осіб, таких як Кейт, Вільям, Чарльз і Каміла, були також присутні принцеса Анна, герцог, герцогиня Глостерські та інші королівські особи. Тема року «Разом ми процвітаємо» стала своєчасною, враховуючи особисті виклики, які переживали члени королівської родини. Служба стала платформою для демонстрації єдності не лише співдружності, а і самої королівської родини. Саме те, що треба, враховуючи нове інтерв'ю нами любимого принца Гаррі. Але про це трошечки згодом.
Отже, що ж відбувалося на іншому континенті? Звісно, я про Меган і Гаррі. Найцікавіше – це прем'єра шоу Меган на Netflix під назвою With Love, Meghan. Хто забув, я вам нагадаю, це таке собі шоу, де Меган ділиться порадами щодо кулінарії, садівництва та організації заходів під час приготування їжі з її гостями. Тому багато всього крутилося саме довкола цього шоу. Самі розумієте, піар сам себе не зробить. Тут вже і приватність дітей не така важлива. Ну, коротше, трошечки цікавих моментів. У березні 25-го року Меган Маркл поділилася сторіс, на якій її трирічна донька, принцеса Лілібет, грає у настільну гру Candy Land разом із тенісною зіркою Сереною Вільямс. У відео Лілібет одягнута в рожеву футболку та квітчасті легінси, стоїть поруч з Сереною, яка плескає в долоні, підтримуючи дівчинку під час гри. Що ж підписала Меган? Вона підписала: «Коли тітонька приходить святкувати і грати. Люблю тебе, Серена Вільямс». Ось така подружка знаменита. Ці публікації також стали частиною промо-акцій нового шоу Меган і, звісно, окрім милих коментарів, це викликало обговорення щодо використання особистих моментів у публічному просторі. Крім того, було ще одне відео, де Меган разом з Арчі та Лілібет випікає печиво для Дрю Беррімор. На відео видно, як маленькі діти допомагають, а закінчується воно, звісно, кадром з потилицею Арчі. А що ви думали? Побачити все обличчя дітей? Ні-ні, приватність. Чесно кажучи, діти ще не раз з'являються у неї в профілі, але це цілком логічно, бо ж з іншого боку це особистий профіль, просто трошечки монетизований, зовсім трошечки. Плюс, якщо вона хоче відбілити репутацію за допомогою Instagram, це непоганий варіант для впливу. Пости з дітьми та тваринками набирають зазвичай найбільше переглядів. Не можу оминути і Гаррі, а він у березні дав інтерв'ю BBC, де висловив бажання примиритися з королівською родиною, але зазначив, що король Чарльз не відповідає на його звернення. Він також висловив розчарування через втрату охорони у Великій Британії, але ця тема заслуговує окремого відео. Це інтерв'ю викликало широкий резонанс у ЗМІ та суспільстві. Багато британських таблоїдів, зокрема The Sun, критикували Гаррі за публічне обговорення сімейних питань. Ну і дещо від Кейт і Вільяма маємо. Після інтерв'ю популярність Гаррі та Меган у Великій Британії знизилася до історичного мінімуму згідно з опитуванням YouGov, хоча я вже не знаю, чесно, куди нижче. Принц Вільям і принцеса Кейт, за повідомленнями, були засмучені та зраджені після чергового інтерв'ю Гаррі. Король Чарльз, за словами джерел, не має наміру відновлювати стосунки із Гаррі, особливо враховуючи попередні напружені стосунки та заяви Гаррі під час інтерв'ю.
Я чесно розумію Чарльза. Тож піар це чи реальна спроба повернути стосунки, можна зазначити, що вона провалилась. А я хочу завершити сьогоднішній випуск подякою, що, не дивлячись на мою відсутність, ви все одно зі мною. Я повертаюсь. На жаль, YouTube справа благодійна, тому новини будуть поки що раз на місяць, але я дуже хочу вірити, що з вашою підтримкою зможу випускати новини частіше. Ваша підтримка – це підписка та комент. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!